І так, продовжуємо на відео грати в це, ЦЦ, в муху ЦЦ. З вами Олег і Настя, да, як завжди.
Угу. Так.
Так, Ні, давай одразу заново.
Заново?
Да. Ну, там бачиш, одразу сходу почало. Курка і картошка разом, подавайте нам.
<laughs> Ну, нажми. А, ти хочеш. Успокойся.
Да. Ця гра винесе мені мозок ще до того, як ми встигнемо її пройти. Цей рівень.
Ми тільки 4-4. Там ще п'ятий і шостий.
Ні, ну чуєш, ми з третього до четвертого дуже швидко дійшли. Дуже швидко. Я б не сказав би, що нам завадить хоч щось пройти цю гру до кінця сьогодні.
Думай.
<laughs> Не знаю.
Щось психанув по поводу. Бач, все.
Ти рано здаєшся, ти розумієш? Два рази in a row.
А!
Два рази. Підряд.
Да. Я не знаю чого, так вийшло.
Це вам не якісь цветочки, квіточки. Це два рази підряд.
<laughs> О, боги. Не надо.
Ми українці, ми не можемо здаватися. Да. Чула, от розумна людина каже, а ти все, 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 все.
Я не здаюся. Я просто кажу, що в цьому раунді ми вже все.
На валер'яночки жахне.
Чекай, почекай. Ще прийде час. Це то, що ми казали.
Валер'янка. Да.
Ну, як ми, я тоді була одна на стрімі, то, що ми казали по поводу.
Да, я вчора на роботі купив живчик X-Mono з соком яблука та екстрактом валер'яни. Суть в чому? Я працюю в селі. Ну, на повному серйозі. Працюю в селі.
В селі є більший вибор, <laughs> ніж в гості.
В селі є, а в місті немає ніде. Це як це розумієте? Якось так. Давай, почали. Так, оп. І закінчили.
Щось ти казав, ти щось казав. Казав щось.
У мене один раз проти двох підряд.
І ти сразу новий начав.
Двох підряд.
Ти сразу новий начав.
І що?
О, боги.
Ти два підряд впала і щось мені ще й розказуєш. Так.
Так, це тут то. Та не цю курку бери, цю курку. Так. Курка готова. Тобі треба курка?
Да. Ну, дома я картошка.
Так, тут то. Давай тоді одразу подамо.
А,
І я одразу заберу. На!
якийсь жах. В тебе тут фритюрниця. Ой.
Я знаю, дай тарілки помити.
Та йойки, не то, не то.
Я в шоці. Так. Сука, так і знав. Засуджую. Я забув про це слово. Ні, це треба спочатку.
Кут. А, ну ладно. У мене просто там картошка була.
Те скільки разів падала. <laughs> Куда, куда?
Да.
Картошка горить.
У мене ще картошка є, там ще можна здати трошечки такого.
Я працюю в АТБ, так що в мене теж є.
А, в тебе є. А в нас не було в місті.
Може, по почті <laughs> відправиш? Я не знаю, воно таке смачне якесь.
Це прикол.
Як знаєш, чері. Оця от водичка чері. От нагадувало дуже цей смак. Мені дуже сподобалось.
Я чуть не вмерла. Ну.
Так, є.
А я матіті.
У тебе ще курочка є?
А, да.
Кидай в мою картоплю.
Ти дуже вовремя сказала, знаєш.
Ти вже подав?
Ні. Я просто ушов вже звідти. Так. Все, можеш заносить. Бо мені якраз треба було місце для ще картошки. Ага, я поняв тебе. Почекай, ти вместе з картошкою впала?
Та я вместе з вообще всім впала.
Той заказ, який ми зробили.
Да.
Ну ти можеш трошки бути обережніше.
Та я майже пройшла, воно мене здуло.
Я ж тобі сказав, вниз нажимай, щоб.
Я нажимала.
Я бачу. Якби ти нажимала, ти б не впала.
Почти. Я не можу.
Істеричка. Да-да.
Excuse me?
<laughs> Можна ще через центр кидати.
Що? Через що?
Через центр. А те, що ми приготували, кидати не можна.
Можна тільки нарізане кидати.
І тарілки теж не можна, тільки нарізане і не готове.
І тарілки не кидаються.
Все, це все, що можна кидати.
Тільки то, що порізане, і, в принципі.
Я тільки що це сказав.
Тим паче, що воно во фритюрі, воно вместе з фритюром не перекинеться теж.
Я ж сказав, просто не готове. Нащо ж уточняти?
Ну, просто кажу. Воно береться разом з фритюром. У мене картопелька є.
I swear God. Якщо ти впадеш з цим.
Щас, я картоплю спасу.
Так. На тобі ще курка.
Ой. А! А! Боже, хорошо, що я не впала.
Обережніше, будь ласка.
Так. Курка.
Я фігею просто.
<laughs>
Картошка до тебе уплила. Ти бачиш цю фігню?
Я її зроблю. Не переймайся тим. Мені головне тільки чисті тарелки. Ёб твою мать. Так. Ні, ну цього разу непогано війшли.
<laughs> Time to stop. Коли не вітру, it's time to stop. Чекай, дай, все-таки.
Ти чула цей звук?
Що? Я що раніше не чую?
Чи... Ні, ну понімаєш, тільки начався і одразу.
Ти, видно, сходу на вітру стояв.
Да.
Чекай, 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 не спіши, я вип'ю трошечки валеріану, чекай. Засолодке.
А я мать, їй не вгодиш.
Ні, вкусне, вкусне. Мені подобається.
На зажарок.
Ну, солодке дуже.
Давай я вип'ю.
Моє. Да.
Так. Щоб не розгорохати нічого.
Не розлити. Бо я можу.
Твоє я пив, до речі, більш холодне, воно більш смачніше було.
Я в холодос поставлю.
Можеш поставити?
Пізніше.
Ну, ладно. Так і видно, що хочеш.
Між записами. <laughs>
Ні, я так поняв, ти хочеш тупо роздерти цей рік.
Отако зроблю. Тоді я точно не розумію.
Уж наверняка.
Да. А! А! Ти бачив цей epic fail? Це всім.
Да.
Цікавий факт, у нас і доктор Пеппер. Ну, у нас тут теж.
А у нас є вишньова фанта.
У нас там все на світі є в магазинчику біля нас.
Да, коло нас тут невеличкий магазинчик, в якому дуже багато напоїв. Прям таких.
Але цього нема.
Що?
Але цього нема. Ну, цього напою нема.
Да, а от живчика нема. Якась така дилема.
Вона така, що? Ну, ця жіночка, в яку ми питали. Що? Яка? Живчик з чим?
Що ви мене чешете вообще?
Що мені втираєте, да?
Да.
Ще щось незвідане розказуємо.
Ну.
Так.
Так, воно є з картоплею.
Окей.
Лови, лови, лови! Фу.
Так, я подам.
Чуть разом з картошкою не здулась.
Ага. Так, дві тарілки є. Якщо що. Ой, та що я мучу? Так.
Де в тебе там дві тарілки?
А там зверху. Зверху.
Бачу вже. Ясно. А, ні!
Нічого. Все нормально. Не плач.
Не плакай, помию.
Да. А, ти в болото впала. Не плач.
Да.
Мами.
Да.
Так. Сука! Сране вітер. Сране. Клас. Клас. Перфект.
У нас. Чекай, скільки в нас?
У нас 250. Но у нас зараз улітає два завдання одразу. Три, може.
Ну, у нас є картошка і цей, але тарілки грязні.
Блін. Ні, ми не встигнемо.
Не встигну.
Ні. Ні в як. Ага. Все нормально.
Прям бачу, що хочеш в Nintendo Sports.
Ні.
А я хочу на толчок.
Ти що, не що, що?
Да. О є.
Я фігею просто.
Я безумний Макс. Але не містер Макс.
Йойки.
Так. Оба. Оба, оба.
О, в мене перша картопля.
Да. Да-да. Вона така. Nope. Not today. Так, є.
Картопля.
Забираю.
О, ти бачиш це?
Ага.
Я подаю картоплю.
А, да, подавай.
А! А! Боже, хорошо, що я її не взяла.
Так, от одразу тобі. Оба. Як я замутив, а? Так. Ти хоч без нього впала?
Я без нічого впала.
Все, хорошо. Я тоді радий. Так.
<laughs> Спасай картоплю!
А, згоріло!
А!
Туши, туши, туши!
Перший раз тушила.
То у тебе взагалі нема картошки?
Зробленої нема.
Ай, ладно, я зроблю оцей продукт.
А! Я порізану вбила.
Нічого я не зроблю.
Все.
Ну, дами і не дами, що?
Чортів вітер.
Ку. Ку. Дами і не дами.
А. Просто далеко, вибачаюсь.
Да.
А, звідки. <laughs> Я просто не можу зрозуміти, звідки у нього цей значочок.
Ресторан.
А, привіт. Привіт.
Да, що це за пиріжок? Перед назвою, мені цікаво теж. Це якийсь тортик.
Peace 2023 cake. Piece of cake.
Like a piece of cake.
Так. Оба. Ні, просто я знаю, що підписавшись на деяких стрімерів, блогерів, там видається спеціальний значок каналу, щоб показати: "Вау, бачите, я на нього підписаний". Щось типу того. Мабуть. <laughs> Я, чесно кажучи, не знаю. Я стрімлю вперше за. Ой, вперше. Ми недавно розпочали знову проводити трансляції спустя дуже багато часу.
Дуже багато часу.
Прям дуже.
Картопля! No!
Спочатку.
Не знаю. За цей рівень вже занадто багато спочатку починав.
А хто знає? Та не важно. Не страшно. Головне, щоб ми його просто пройшли. А те, що ми. Скільки ми його проходимо, це.
Перепроходимо.
Або перепроходимо, да. Це не грає ролі. За перегляд на каналі любому, хто прийме участь в баталії. А, в батлі на Reddit. Зрозумів. Зрозуміленько. Дякую, що пояснив. Так.
Ні-ні-ні, не здувай мене, мені треба картопелька.
Є.
У
Так. Щось дуже багато цієї.
мене є картопля одна.
А! Так, давай я подам.
No!
Що ти підняло? Не то. Фу.
Так, спасибо. <laughs> Да, я не поняла, що це я вбилась, понимаешь? Я думала, що це я он до синя йду.
<laughs> Я понял. Блін, а де ви? А, вон. Куда?
Файно, файно.
Та де ж воно файно?
То в тому то й діло. До речі, одна картопля є, якщо що.
Курятина теж. О, а що я зробив? Так.
No! Я до тебе ставлюсь.
Добре.
Ні, я нікуди не ставлюсь. Картопля вбилась. Ми могли би пройти, якби я не вбивала. Просто, понимаєш, я починаю йти, там нема вітру, і тут внезапно він бах і появляється.
Ой. Я розумію, но таке відчуття, що я один граю. Іноді. Не всегда, но іноді. Так. У нас не вийде.
Я зрозуміла.
Да. А, давно якось не заходив. Цікаво навіть. Да. Страждаємо. Що тут зробиш?
Да, починаємо грати, не починаємо грати, все плохо.
Все по одному місцю йде. Як завжди. Пам-пам-парарапам. Почекай, запис закінчимо.
Да.
Дякую тим, хто дивився на Ютубі. Ми будемо продовжувати стрімити. Зараз перезапустимо. Тому, да, хто буде дивитися на Ютубі, посилання на Twitch канал в описі.
В описі.
Да.
Щось я голосно сказала.